Дану годину 7 загиблих у нас, із них одна дитина, 57 людей постраждало, із них 9 дітей. Тільки що на місці розбору завалів врятовано одну людину, роботи продовжуються. Всього залучено 57 одиниць техніки і біля 300 рятувальників. Роботи проводяться по місту Києву по 5 локаціях. Зниклих безвісти зараз порахується біля 20 осіб. Роботи продовжуються, є пустоти, є надія, що будуть ще врятовані. Шанси завжди є. Працюємо для того, щоб максимально швидко розібрати завали і по можливості, якщо є живі люди, врятувати. Ну, буквально, да, 10 хвилин тому евакуював тіло десь четвертого загиблого. По п'яти локаціях на сьогоднішній день, на сьогоднішній час проводяться роботи рятувальною службою. Як я казав, всі сили направлені для того, щоб розібрати найскоріше завали і по можливості знайти живих людей.